Всім привіт! Сьогодні ми встановимо мотор-привід на автоматичний вимикач ETIBREAK N B S. Основне призначення мотор-приводу – це дистанційне включення або відключення автоматичного вимикача. Встановлення відбувається безпосередньо на фронтальну панель та закріплюється за допомогою чотирьох гвинтів, які йдуть в комплекті. Автоматичний вимикач при цьому має бути у виключеному положенні. Перше включення обов'язково необхідно зробити за допомогою рукоятки ручного управління. У нас все працює добре. У даного мотор-приводу доступно два режими управління. Це ручний за допомогою рукоятки ручного управління та автоматичний за допомогою клем управління. Для автоматичного режиму необхідно перевести його в положення авто та подати напругу живлення на клеми пе один та пе два. Подаємо напругу живлення та замикаємо контакти ес один та ес два. Автомат включився. Для відключення замикаємо контакт ес один та ес чотири. Автоматичний вимикач відключився. Також наголошую, що клеми ес один, ес два та ес чотири знаходяться під потенціалом. Подавати на них напругу заборонено. При переведенні перемикача вибору режиму управління в положення мануал, дистанційне управління відключається автоматично. Також важливо при ручному управлінні рукоятку управління необхідно повертати тільки за годинниковою стрілкою та на сто сімдесят градусів.
Поточний стан автоматичного вимикача відображається за допомогою індикатора, який знаходиться ліворуч. Також на даному мотор-приводі присутня кнопка Trip, за допомогою якої можна протестувати автоматичний вимикач. На цьому це все. Дякую за увагу.